Добрий вечір всім. Хочу сьогодні розказати вам, <coughs> вибачте, хочу сьогодні розказати вам детективну історію, яка кроваву детективну історію, яка трапилась зі мною а, кілька місяців назад. Я проживала в Іспанії, потім я поїхала, зараз знов повернулася в Іспанію. Тож, е, ну, напишете мені потім, що ви думаєте з цього приводу. А, в общем, якось просинаюсь я ранком. Просинаюсь я дуже-дуже рано, це десь, може, шоста година ранку. І йду на кухню попити води. Проходжу по коридору, де є вхідні двері в квартиру. І бачу, що просто мені в квартиру заливається здоровенна калюжа крові. Ну, тобто вона була дуже велика, що її навіть я сонна помітила. О, так, думаю, когось замочили під дверима. Думаю, то капець. Що мені робити? Іспанську не знаю. Це ж треба, мабуть, зараз викликати поліцію, або, може, там поліція є, але що робити? Пішла, думаю, буду якось дивитись, що там трапилось в, в парадному. А, порогів, щоб ви розуміли, нема. А, так, щоб, от, ну, як у нас прийнято робити порог, то немає, просто там така щілина під дверима є. Тож так, думаю, зараз буду щось вже вирішувати. Яка там водичка, вже пити я нічого не захотіла. О, так, ломанулась до дверей, е, пригадала, що я не одягнена. Пішла, якусь сукню натягнула на себе. Потихеньку відкриваю я ці двері. Сонна. А, ну, відкриваю, так думаю, якщо воно ще, думаю, там хтось облокотився на мої двері, то думаю, може, він ще живий, щоб я його ж не травмувала, щоб він не впав. Тобто я так дуже-дуже обережно відкриваю, відкриваю, але там нічого не чутно. Думаю, вже б сусіди, може, побачили, бо вони теж дуже рано просинаються та на роботу їдуть. Тож тиша така, то я так дивлюся, ну, ніхто на двері не опирається, я відкриваю двері сильніше, виглядаю в парадне та розумію, що ця калюжа не втікає в мою квартиру, а витікає з неї. Тобто ця калюжа кров'яки тече з моєї квартири. Е, то вже по, ну так, по малюнку тої калюжі було видно. Так, думаю, щось я зовсім нічого не розумію.
Стала я дивитись, докуди доходить ця калюжа здоровецька. Дивлюся, а з вечора поставила я пакет зі сміттям, щоб ранком йти і викинути. І пригадала, що е- напередодні вечором мені невістка принесла вишневий сироп. Чогось ми його відкрили, кришку десь ми поділи. Взагалі оставили оцю баночку з цим вишневим сиропом на столі. А вона пішла, я дивлюся, туди налізли мурахи. Тут таке буває, що мурахи заповзають в квартиру, то це, ну, така трагедія, як мурахи заводяться. Так, зараз я в цю сторону, мабуть, піду. А, налізли туди мурахи, то я цю баночку собі поставила у пакет, пакет поставила біля дверей, і вночі щось воно там е, вирішило само собі порухатись, може так мураші розбіглися, що ця баночка нахилилася і витікла. Боже, дякувати Богові, що сусіди не викликали поліцію, що з моєї квартири витікає здоровецька калюжа крові, але вона дійсно була дуже схожа на кров. Ну, пішла я взяла швабру, відро. І мій ранок почався не з водички, не з кави, а з відмивання підлоги в себе в квартирі та в парадному від цієї страшної калюжі крові. Ось така детективна історія зі мною трапилася. Будь ласка, ви підписуйтесь на мій канал, буду ще вам щось цікаве розказувати. Взагалі-то багато розказую про життя в Іспанії, поки зараз ще тут знаходжуся. Тож, чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайки та на ваші коментарі. До зустрічі на наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!